М'ясна промисловість має важливе народногосподарське значення, оскільки вона забезпечує населення високоякісними продуктами харчування: м'ясом, ковбасними виробами, соленими м'ясними продуктами, напівфабрикатами, м'ясними консервами, продуктами для дитячого харчування та дієтичного харчування, готовими швидкозамороженими продуктами. Для збільшення випуску м'яса і м'ясопродуктів щорічно реконструюють діючі і вводять нові м'ясопереробні підприємства. Постійно проходить технічне переоснащення сучасним технологічним обладнанням, все більш широко використовується електронно-обчислювальна техніка. Одним із важливих ланок технологічного процесу заготівлі м'яса є транспортування, передзабійна витримка та забій тварин. Забій тварин проводять на м'ясопереробних підприємствах, які будують з врахуванням кліматичних, ветеринарно-санітарних, екологічних і протипожежних вимог. Технологічний процес забою сільськогосподарських тварин на м'ясопереробних підприємствах проводять відповідно правил ветеринарного огляду забійних тварин і ветсанекспертизи м'яса і м'ясопродуктів. Починають технологією забою тварин із приймання, доставляючи їх різними видами транспорту, але найчастіше автотранспортом загального або спеціального призначення. Приймання тварин здійснюють відповідно наявної документації і огляду їх у прийомних відділеннях підприємства, заганяючи у бокси. Після розгрузки свиней піддають санітарній обробці у спеціальних боксах з допомогою душових установок. Після ретельної санітарної обробки свиней подають в спеціальні бокси на оглушення. Застосовують ряд методів оглушення тварин, як механічних, так і електричних. Але найбільш поширений метод – електрооглушення щипцями. Для цього електрощипці накладають на вискову область голови. Через щипці пропускають струм напругою 220-240 вольт, силою 1,2-1,5 ампери протягом 5-7 секунд. Свиней піднімають на підвісну колію елеватором, зачепивши ланцюг на задню ногу тварин.
Для обезкровлення забійник підтримує тварину лівою рукою за ліву передню ногу, а правою рукою вводить ніж в нижню частину шиї. Роблять повздовжний розріз шкіри завдовжки 10-15 см і збирають кров у підготовлену полімерну ємність для дальшого використання її за призначенням лікаря-експерта на лікувальні, харчові, кормові чи технічні цілі. При вдалому обезкровленні від свиней одержують 3,5% крові до маси тварини. Дальшу обробку туш свиней проводять із зняттям шкур, із зняттям крупонів або без зняття шкур. При обробці туш без зняття шкур застосовують обшпарювання в спеціальних чанах протягом 3-5 хвилин, залежно від розміру і вгодованості туші. Температура води в чанах 63-65 градусів за Цельсієм. Опускають тушу в чан спеціальною лебідкою, занурюючи ланцюговим елеватором, так, щоб вона обмивалася водою з усіх боків. Обшпарювання закінчують, коли щетина легко вищипується з голови і хребта. Вода в чані підтримується на одному рівні, і в міру забруднення її міняють не рідше одного разу за зміну. Для остаточної очистки туші від щетини її обсмалюють газовими пальниками, можна в спеціальних печах. Під час обпалювання слідкують за тушами, щоб не допустити перетримування, що веде до розривів шкури. Після обпалювання тушу миють, зачищають ножем, повторно миють, відрізають ноги по путові суглоби і направляють на підвісну колію для нутрування. Нутрування являє собою виймання внутрішніх органів з черевної та грудної порожнини. Цю операцію проводять якнайшвидше, бо затримка її сприяє обсіменінню м'язової тканини мікроорганізмами кишково-шлункового тракту. Нутрування починають розрізом вздовж білої лінії від розрубаної частини лобкового зрощення вниз до грудної кістки, не пошкоджуючи шлунково-кишковий тракт. Сальник, що виступає при розрізі, відділяють ножем і видаляють. Далі з черевної порожнини витягають пряму кишку з сечовим міхуром, кишечник, шлунок, попередньо витягнувши стравохід із грудної порожнини у черевну. Операція нутрування здійснюється на конвеєрі, строго по спеціалізації, а тому після виймання шлунково-кишкового тракту другий робітник виймає лівер, який включає трахею, легені, серце, печінку і діафрагму.
Для цього він відрізає діафрагму і, захопивши трахею, витягує лівер. Для скорочення витрат у приватних підприємствах на операції нутрування працюють ветпрацівники, які зразу ж проводять розбір, сортування та ветсанекспертизу внутрішніх органів, щоб не навішувати їх на вішалки, а потім піддавати ветсанекспертизі. Весь лівер розсортовують по видах і якості в окремі пластмасові ящики і зважують на спеціальних автоматичних цифрових вагах для визначення виходу ліверу. Особливу увагу ветпрацівник звертає на наявність ехінококозу. Після нутрування проводять розпиловування туші вздовж спинного хребта. Тушу розпиловують на 7-8 мм праворуч від середньої лінії хребта. Роблять це послідовно: крижі, поперекові, грудні і шийні хребці. При такому розпилюванні не ушкоджується спинний мозок і його виймають цілим. Якщо мозок не виймають, то розріз роблять посередині хребта. Лінія розпиловування повинна бути рівною. Здійснюють розпиловування електропилкою. Установку обслуговує один робітник. Після розпиловування туші проводять сухий туалет, зачищаючи нерівні краї чи наявну бахрому, вирізаючи синці і згустки крові ножем. Біля кожного робочого місця є стерилізатор, де автоматично підтримується температура до 80 градусів за Цельсієм і проводиться стерилізація робочих інструментів протягом всієї зміни. Після сухого туалету туші проводять вологий туалет з допомогою душу водою температурою 25-38 градусів за Цельсієм, а при відсутності теплої води можна використовувати водопровідну питну воду з метою одержати м'ясо з невеликим мікробним забрудненням, так як у процесі переробки до туш доторкаються десятки робітників. Після туалету напівтуші відправляють у холодильні камери з повітряним охолодженням. Охолодження м'яса здійснюється при температурі 5-3 градуси за Цельсієм. Вимірювання температури відбувається автоматично із висвітлюванням показників на щитку ззовні холодильника. Із холодильника м'ясо використовують в реалізацію або на промислову переробку. М'ясо поступає в цех обвалювання і жилування м'яса. Обвалювання м'яса – це відділення м'якотної частини туші від кісток. Обвалювання проводять на стаціонарних столах вручну за допомогою спеціальних ножів. На кістках не повинно залишатися м'ясо. Жилування м'яса – це розділення м'яса на гатунки, залежно від вмісту жирової і сполучної тканин.
Для дозрівання м'яса використовують масажери. Віджиловане і порізане шматками по 400-500 грамів м'ясо надходить на попереднє подрібнення в спеціальні машини вовчки, що являють собою великого розміру м'ясорубки. Дозріле м'ясо подрібнюють на вовчках і кутерах. Від правильного виконання процесу кутерування залежить структура і консистенція фаршу, поява бульйонно-жирових набряків, а також вихід готової продукції. Кутерування забезпечує не тільки належний ступінь подрібнення м'яса, а й зв'язування води чи льоду, що додається в кількості, необхідній для отримання високоякісного продукту зі стандартним вмістом вологи. Під час кутерування фарш нагрівається до температури 17-20 градусів. З метою запобігання перегріву фаршу в кутер у процесі кутерування додають лід у такій кількості, щоб підтримувати температуру 12-15 градусів. Кількість льоду залежить від виду сировини. Чим вищий вміст жирової тканини, тим менше потрібно льоду. Зайва кількість вологи у фарші призводить до утворення бульйонно-жирових набряків у процесі термообробки, недостатня кількість – до отримання готового продукту з грубою пісковою консистенцією. Після другого подрібнення готують фарш, додаючи до нього жир, спеції, прянощі та інші компоненти, передбачені рецептурою. Готовий фарш надходить в шприцювальне відділення. Шприцювання – це наповнення фаршем ковбасних оболонок. Виготовляють ковбасні батони, визначені стандартом форми і діаметру. Для цього використовують натуральні і штучні оболонки. У ковбасному цеху приймають оболонку відповідно до діючої нормативно-технічної документації. Підготовку оболонок здійснюють відповідно до вимог інструкції щодо підготовки оболонок для ковбасного виробництва. Підготовлені оболонки розрізають на куски необхідної довжини і один кінець зав'язують на відстані 2 см від краю. Шприцювання оболонок здійснюють шприцювальними машинами різних конструкцій – механічними, гідравлічними, пневматичними. Оболонки наповнюють фаршем через цівки, на які натягують оболонки.
Після заповнення ковбасним фаршем оболонок їх перев'язують шпагатом і проколюють в декількох місцях для вилучення з ковбаси повітря, яке попадає у фарш при обробленні на вовчках, кутерах, мішалках і шприцюванні. Потім навішують на рами в декілька ярусів і направляють в термічне відділення. Кількість батонів, навішаних на одну палицю, залежить від їх діаметра, маси і форми. Батони не повинні торкатися один одного. Потрібно, щоб вся їх поверхня була доступна для теплового повітря і димових газів в обжарочних камерах. Осідання ковбас – це технологічна операція перед термічною обробкою. Технологічні процеси теплової обробки ковбасних виробів проводять в універсальних теплових камерах. Після теплової обробки проводять охолодження ковбасних виробів для зниження втрат маси, попередження псування та збереження товарного вигляду. З метою зберігання товарного вигляду і якості ковбасні вироби для місцевої реалізації упаковують в паперову або полімерну тару. Копчені і напівкопчені ковбаси, призначені для тривалого транспортування і зберігання, покривають захисним покриттям антибактерицидним. Зберігають ковбасні вироби у камерах, де підтримують визначену температуру і вологість. Перед реалізацією готову продукцію зважують і оформляють відповідну документацію. Оформлення документації комп'ютеризоване і здійснюється в економічному відділі підприємства. Вироблена продукція поступає в торгівельну мережу.